Так, дітки, у нас зараз другий урок математики, потім українське читання і українська мова. Тобто замість Я Д С, тому що по математиці нам треба попрацювати, закінчити завдання, по Я Д С у нас е, все добре, ми все встигаємо і все робимо своєчасно. І так, другий урок математики, ми продовжуємо знайомитися із множенням. Давайте відразу пригадаємо, що таке множення, будь ласка.
Множення — це додавання однакових доданків.
Каже Дениско, ти вже з нами, що таке множення?
Можна я?
Множення — це додавання однакових доданків.
Так, не забувайте про це. Якщо, не дай Боже, ви забудете таблицю множення, будете тоді додавати однакові доданки. Отже, що таке множення, Аліна?
Множення — це додавання однакових доданків.
Супер. Далі пригадуємо, пригадуємо, як називаються числа при множенні, Павло.
Ем, перший множник, другий множник, добуток.
Розумничок, як називаються числа при діленні, Сергійко?
Ділення дільник час.
Перший множник, другий множник, добуток.
Числа при діленні, Сергій, будь уважнішим.
Ділення дільник частка.
Ділення дільник частка.
Ділене дільник частка.
А що включить?
Що є результатом дії множення?
Добуток.
Добуток чисел. Результатом дії ділення
Частка.
частка чисел. Так, продовжуємо з вами далі. Андрій, скажи, будь ласка, як звучить переставний закон множення?
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
І ми з вами на кожному уроці використовуємо переставний закон множення. Так, сьогодні ми почали вивчати таблицю множення на вісім. Давайте почнемо. Зараз перевіримо. Але ви можете користуватися поки що таблицею. Таблиця перед вами. Будь ласка, вісім помножити на п'ять.
вісім помножити на п'ять дорівнює сорок.
Е,
Ну.
Так, вісім помножити на вісім.
вісім на вісім шістдесят чотири.
е, сорок чотири, шістдесят,
Так, вісім помножити на чотири.
е,
Ем, тридцять два.
тридцять два. вісім помножити на два.
Три, два.
е, двадцять чотири.
шістнадцять.
вісім помножити на два.
шістнадцять. вісім помножити на два дорівнює
шістнадцять. вісім помножити на дев'ять.
Е,
сімдесят два.
Так, Андрій молодець, і молодці хлопці, і Аліна дуже швидко відповідали.
сімдесят два.
Дітки, отже, таблиця множення у вас повинна бути постійно перед очима, і коли ви будете швидко навчитеся орієнтуватися, ви швидко запам'ятаєте, і вам уже вона не потрібна буде, тому що вона у вас залишиться у ваших чудових голівках. А зараз ми продовжуємо роботу над задачею.
М'ятні пряники розфасували у вісім пакетів по два кілограми у кожний.
Шість.
А медові пряники у шість коробок по п'ять кілограмів у кожну.
Шість мінус
Яких пряників розфарбували, розфасували більше, м'ятних чи медових?
тридцять два мінус
На скільки кілограмів більше? Отже, про що йдеться мова в задачі, Аліна?
Про пряники.
Про які пряники, Вероніка Тімакіна?
М'ятні і медові.
Про м'ятні і медові. Як нам дізнатися, скільки кілограмів було м'ятних пряників, якщо їх розклали у вісім пакетів по два кілограми у кожний?
Е, шістнадцять. Е, шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять.
Андрійко, яку дію треба виконати?
Помножити.
вісім помножити на два.
Всі згодні, що вісім помножити на два?
Так.
вісім пакетів. І в кожному по два, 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 два і два кілограми і так далі. вісім разів. Отже, яке число повторюється вісім разів? Число два.
два.
Значить, що ми повинні помножити? два на два на вісім.
На вісім.
Скільки буде, Андрійко?
два на вісім, шістнадцять.
шістнадцять кілограмів м'ятних пряників. Як дізнатися, скільки медових, якщо їх розфасовували у шість коробок по п'ять кілограмів у кожну коробку? п'ять, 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 розфасували п'ять і п'ять і п'ять. У шість коробок по п'ять кілограмів. Яку дію?
тридцять п'ять.
У нас було шість коробок, і в кожній коробці по п'ять кілограмів. Так що ми повинні зробити, щоб дізнатися, скільки медових пряників?
шість помножити на п'ять.
Поділити на п'ять.
Ну точно, Аліна, не поділити. Нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів аж у шести коробках, якщо в кожну клали по п'ять кілограм. Нам треба число п'ять.
Помножити на шість.
Правильно, п'ять помножити на шість, скільки буде?
п'ять на шість,
п'ять. п'ять на шість дорівнює
Другий клас, прокидаємося, вмикаємо звук. Скільки буде п'ять помножити на шість?
тридцять.
Буде тридцять. Буде тридцять кілограмів яких пряників?
Е, медові.
Медових. І так, м'ятних шістнадцять, медових тридцять. Яких пряників більше?
Медові.
Медових, звичайно. Так. А як дізнатися, наскільки більше? Яку дію треба виконати, коли нас питається, наскільки більше, наскільки менше? Ми завжди виконуємо дію
Множення.
Наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо, Ярослав, дію
Віднімання. Віднімання.
віднімання. Від більшого числа потрібно відняти менше. Яке в нас число більше?
Три.
тридцять. тридцять відняти шістнадцять, скільки буде?
тридцять відняти шістнадцять, чотирнадцять.
Другий клас, тридцять відняти шістнадцять. Ми ж з вами вже усно розв'язали цю задачу.
чотирнадцять.
Чотирнадцять.
Буде чотирнадцять чого?
Чотирнадцять е, разів. Ой, ну, у чотирнадцять раз менше. Я забула так.
чотирнадцять кіло
Так.
Кілограм.
Кілограм.
кілограмів. На чотирнадцять кілограмів більше яких пряників?
Мето.
Медових. Записуємо розв'язання цієї задачі.
Ну,
Від виразів посередині пропускаємо одну клітиночку, записуємо задачі і виконуємо першу дію.
ага.
Дениско коментує першу дію. Як нам дізнатися, скільки м'ятних пряників? Денис.
Перша дія два, два помножити на вісім дорівнює.
Е, шістнадцять.
Так, скільки буде, Денис? два помножити на вісім.
Шістнадцять. Шістнадцять, шістнадцять.
Уже всі сказали, крім Дениса.
Шістнадцять.
Буде шістнадцять чого, діти?
Кіло.
Шістнадцять кілограмів.
Яких пряників?
Ну, за... м, м'ята, м'ята, м'ята.
Сорок.
М'ятних. Записуємо. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять, скорочуємо ка ге. Після кілограмів крапка не ставиться. Єгор, ти мені надішлеш обов'язково класну роботу. Я дуже хочу подивитися, як ти виконав класну роботу. Сьогодні класну роботу Єгор і Андрій мені надсилають. Кожен день я буду говорити, хто надсилає, крім домашньої, ще й класну роботу. Андрій і Єгор, ви мене почули? Фотографуйте, надсилайте класну роботу. Вирази і розв'язання задачі.
Я вчора надсилав. Я надсилаю теж.
Так. Я знаю, Сергійко, хто надсилає. Записуємо м'ятних і скорочуємо три пряників.
Альона Миколаївна.
Як нам дізнатися, скільки медових пряників, якщо їх розфасовували у шість коробок по п'ять кілограмів?
чотирнадцять. чотирнадцять.
У шість коробок по п'ять кілограмів.
Ага.
Як дізнатися?
три помножити на шість.
У шість коробок по п'ять кілограмів.
три. шість помножити на п'ять.
Дивіться, я вам уже на екрані малюю шість коробок. Та ми ж уже два рази розібрали цю задачу.
Шість на п'ять.
Не шість на п'ять, не шість на п'ять.
Шість на п'ять.
Дивіться,
П'ять на шість. А, п'ять на шість.
кожну коробку поклали по п'ять кілограмів.
П'ять на шість.
Було шість коробок, кожну коробку по п'ять кілограмів.
П'ять на шість.
Яке число у нас повторюється?
П'ять.
П'ять.
Число п'ять. Скільки разів воно повторюється?
П'ять.
П'ять умножити
Шість разів.
Значить, як нам дізнатися, скільки було медових пряників? Вероніка Тімакіна.
П'ять помножити. Можна я?
Кажи, Вероніка Тімакіна.
П'ять на шість дорівнює тридцять. Помножити.
Чого?
П'ять. Дорівнює тридцять кілограмів.
А яких пряників?
на добі.
Медових.
Медових, правильно, записуємо другу дію. Дітки, слідкуйте за поставою.
Там
Аліна, я тебе дуже прошу, не кричи. Чесно, дуже багато. Ти, в тебе рот просто не закривається. Ти велика молодчинка. Але я хочу, щоб і інші дітки попрацювали і відповіли. І так, ми дізналися, скільки було м'ятних пряників, скільки медових. А якою ж дією нам дізнатися, наскільки більше яких пряників? Якою дією?
Е, дією віднімання.
Дією віднімання – це різницеве порівняння чисел. Якщо питається, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо дію віднімання.
Я записала.
Від більшого числа віднімаємо менше число. Сергійко, ти виконуєш завдання чи ти розмовляєш, сидиш?
Я все написала.
Молодчинка. Це ще не все, тому що ще третя дія повинна бути. І як ми запишемо третю дію, Вероніка Воднєва?
Тридцять відняти шістнадцять.
Дорівнює
Дорівнює чотирнадцять.
чотирнадцять чого?
Кг.
Кілограмів записуємо. Отже, дітки, яких пряників було більше і наскільки?
медові.
Медових пряників, а наскільки їх було більше?
На чотирнадцять.
І Аліна скаже відповідь до цієї задачі. Ванечка, відповідь ми також обов'язково записуємо.
Відповідь на чотирнадцять кілограмів більше медових пряників, ніж м'ятних.
Дітки, не забувайте, що перед словом «ніж» ми завжди ставимо кому. Ви це правило будете вивчати в старших класах.
Але вже зараз можете запам'ятати, що перед словом «ніж» ми завжди ставимо кому. І в кінці речення, Сергій, який знак поставимо?
Крапку.
Крапочку. Давайте допишемо задачу. Потренуємо свій мозок, пишемо, Єгор також пише. Щоб, бо я бачу, ти палець скоро зламаєш. Єгор, ти займаєшся не тим, що треба. Урок – це час для роботи, це час для ро- вашого розвитку, це час для нових знань, для тренування мозку. І навіть якщо вам щось не хочеться робити, ви повинні трішечки над собою працювати і інколи навіть примушувати. Дорослі теж не завжди хочуть все виконувати. Але ж роблять ваші мами і татка. І роботу, і на роботі, ще й домашню роботу. А для того, щоб вам подобалося більше ваша робота, її потрібно полюбити. Отже, ми сьогодні з вами розв'язали задачу на різницеве порівняння чисел.
Я записала.
Ми порівнювали, й- наскільки і яких пряників більше. Єгор, прочитай, будь ласка, відповідь до задачі.
Відповідь: на чотирнадцять кг більше медових пряників, ніж м'ятних.
Що ти запам'ятав? Перед словом «ніж» який знак ми ставимо?
Кому.
Кому, так. Отже, якщо в задачі питається, наскільки більше, наскільки менше, Павло, яка буде дія?
Я все написала. Мінімально.
Наскільки більше, наскільки менше – це дія, віднімання – це різницеве порівняння чисел.
Мінімально.
Я написала.
Так, дітки, втомилися?
Я теж все. Ні.
Ой, ні. Чудово, що ви не втомилися.
Я так.
Давайте зараз трішечки відпочинемо з вами. Добре?
Я так ще більше там.
Ти ще більше так втомлюєшся, Вероніка. Піднімаємось на руханку.
Я ні. Я ніколи не втомлювалася.
Тільки давайте не тільки дівчатка, але ще й хлопчики з нами рухаються.
Цуці кольорові, до руханки готові, рученьки підняли, легенько помахали. Цуці, муці, уці, уці, тупу нозі, тусі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, Муці, уці, уці, тупо носі, тосі, руці, цюці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, стрибають і сміються, ручками хитають і ніжками махають. Цуці, муці, уці, уці, тупо носі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо носі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. Цуці, муці, уці, смішні, непосидючі, стали у рядочок, придумали таночок. Цуці, муці, уці, уці, тупо носі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці, цуці, муці, уці, уці, тупо носі, тосі, руці, цуці, муці, уці, уці, кулачками туці, туці. З любов'ю до дітей.
Навіть якщо ви не рухались, а посміхалися, це вже чудово. Так, перезавантажилися трішки з вами, а зараз геометричне завдання. Дітки, подивіться, з'явилися фігури, геометричні фігури. Назвіть, будь ласка, номери, під якими номерами є прямокутники.
Прямо.
Три, два, п'ять.
Віронічка, а ну-ка подумай уважніше. Хто вже знайшов, під
А, три, п'ять.
Один.
якими номерами прямокутники?
Три, п'ять.
Один.
Три, п'ять.
Один.
Три, п'ять.
Піднімаємо руки. Я не буду запитувати дітей без руки. Так, я не бачу, хто хоче відповідати.
Один.
Разом ви кричите, але ви кричите невірно.
Я. Я.
Хто готовий відповісти? Ярослав.
Я. Під номером один.
Під номером один це прямокутник?
Можна я?
Чотири.
Сашко, будь ласка, під
Чотири.
П'ять.
яким номером
Три, п'ять.
Чотири.
прямокутники?
Три, п'ять.
Чотири.
Три, п'ять.
Чотири – це прямокутник? Ні, це невірна відповідь.
Можна я скажу?
Вероніка.
Три, п'ять.
Три і п'ять. Молодчинка, Вероніка. Дякую тобі. Піднім... Отже, номер три і номер п'ять – це прямокутники. Що таке прямокутники? Це фігури чи це чотирикутники, у яких протилежні сторони рівні? А під номером три, дітки, нагадайте усім, яка це фігура під номером один?
Це чотири кутники. Під- Під номером один трикутник.
Трикутник. Який це прямокутник? Під номером два це ромб. Під номером чотири для Сашка нагадайте, яка це фігура, порахуйте куточки.
Це
Два, три, п'ять,
шістикутник.
Шестикутник. А Ярослав, прямокутники у нас під якими номерами?
Е, Три, п'ять.
Три та п'ять.
три та п'ять. І давайте повторимо, що таке прямокутник. Прямокутник – це чотирикутник, у
це
Прямокутник та чотирикутник протилежні
якого протилежні сторони.
сорок.
сторони рівні.
Так.
А у квадрата які сторони?
Три.
А у квадрата вони а, всі рівні. Вони всі однаково.
Всі рівні, правильно, молодець Вероніка, молодець Аліночка. Дітки, отже, два прямокутника під номером три і під номером п'ять. Запам'ятайте. А тепер подивіться навколо себе і підніміть мені предмети, які мають прямокутну форму. Я вже знайшла.
Трикутник. Телефон, телефон.
Так, я вже знайшла. Ось у мене такий великий прямокутний блокнот.
Ось телефон, наприклад, у мене теж. У мене тетрадка.
Телефон.
Так, зошит, телефон має прямокутну форму.
Линійка.
Лінійка, правильно.
Павербанк.
Павербанк, д- Ярослав підняв прямокутник. Я не зрозуміла, а чого сидить Вероніка Воднєва, Єгор, Сергій, Іван?
Телефон. Так.
Показуємо предмети прямокутної форми.
Можна отак.
От, я підняв.
Зошит, правильно, Сергійко, покажіть предмети прямокутної форми.
А ось, ось, у мене два предмета.
Ось
Табличка.
вітер.
Так, таблиця,
Комп'ютер, комп'ютер, комп'ютер.
навіть дистанційка теж прямокутної форми.
Комп'ютер, комп'ютер.
Дякую, Сергійко, дякую, Аліночка, Вероніка, дякую, Ярослав, усі, хто показали предмети
Це мені понравилось.
У мене стол.
прямокутної форми. Стіл теж має прямокутну форму, двері теж мають прямокутну форму.
Ну, я
І навіть вікно. У кожній кімнаті у вас є вікно, воно теж прямокутної форми. Дітки, ваше домашнє завдання – обчислити вирази. Подивіться, скільки виразів всього ви повинні обчислити?
п'ять.
П'ять.
П'ять. Справитеся із завданням?
Да.
Звичайно. Скажіть, будь ласка, яку таблицю вам треба вивчити?
Я вже вибрала.
Навіть.
На вісім. Для того, щоб виконати ці вирази, ви повинні в- вивчити таблицю множення на вісім. Якщо у виразах є дужки, яка перша дія?
В дужках.
Ложка.
В дужках. Так, домашнє завдання всім зрозуміло?
Так.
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 Так, давайте пригадаємо з вами, якщо, м, виконуючи які дії, результат у нас збільшується.
Які дії ми виконуємо, коли збільшується результат?
Множить
Множення і
додавання.
Множення і додавання.
додавання. А які дії ми виконуємо, коли результат зменшується?
Віднімання і ділення.
Віднімання і ділення, правильно, Дениско. А давайте пригадаємо, що таке множення, Аліночка.
Множить це додавання однакових доданків.
Так, а що, як називаються числа при множенні?
Перший доданок, ой,
Перший множ
Множник, другий множник, добуток.
перший множник, другий множник, добуток.
добуток. Як звучить переставний закон множення?
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Від переставляння множників значення добутків не змінюється.
Дякую, Аліна, дякую, Дениско.
Олена Миколаївна,
Чудово. Отже, таблицю множення на вісім вчимо, повторюємо і на два, і на три, і на чотири, і на п'ять, і на шість, і на сім. І виконуємо п'ять виразів. Фотографуємо і надсилаємо ваші роботи. Аліночка, що ти хотіла сказати?
Олена Миколаївна, знаєте, скільки у нас сьогодні градусів буде стояти?
Скільки?
двадцять п'ять плюс.
Ну, чудово. Якщо чудова погода, вам нічого не загрожує, можна йти з дорослими на прогулянку і спостерігати про зміни в природі. Зараз ви йдете на перерву, ми з вами зустрінемося о десятій тридцять на уроці читання. Зараз у вас буде час перекусить, попити водички, поцілувати своїх рідних.
Дякую.
До зустрічі на уроці читання.
Дякую.